Реальну можливість повернути незаконно відібраний навчально-польовий центр отримали військові пенсіонери Pervomaisk. Про це стало відомо під час засідання Ради військових пенсіонерів. На зустріч також запросили Аркадія Корнацького, кандидата в народні депутати від блоку Петра Порошенка.
Если Корнацкий возьмется за это, а он, наверное, возьмется, потому что он заинтересованное лицо, как он сказал, справедливости земли, то будет какой-то результат.
Первомайські військовики вже більше 10 років намагаються відстояти своє законне право відвідувати територію навчального центру. Звернення до військових чиновників виявилися марними. Понад 1500 гектар за документами й досі є місцем для тренувань. Насправді ж, швидкі на руку підприємці тут випасають овець та вирощують диких вепрів.
Вот здесь вот полигон, вот это все воинская часть А0515. Везде все пишут, что этот полигон используется по назначению, то есть для повышения боевой готовности, ну, наверное, спецвойск каких-то или... А вот таких вольеров здесь 5 штук. Вот это один вольер, с левой стороны еще один, и вверху там еще 3 вольера.
Саме завдяки зусиллям юридичної фірми Аркадія Корнацького вдалося знайти кінець заплутаній справі захоплення земель. Компанія, яка нині займає учбовий полігон, існує тільки на папері. Про це заявила адвокат юридичної фірми Корнацьких Ірина Поспєлова.
Таке підприємство, яке було створено ще 10 років тому назад, дивним чином отримало дозвіл використовувати ці землі лише 3 роки тому назад, не з'являючись на території Грушівської сільськради, де дислоковані дані землі.
За лічені місяці, говорить адвокат, пенсіонери зможуть знову відвідувати угіддя навчального центру. Решту проблем, з якими звернулися військові, зможе вирішити в статусі народного депутата, запевнив Аркадій Корнацький.
Все, що від мене в цьому плані залежить, я буду робити, мені потрібна інформація. Тому усі ці питання ваша громадська організація нехай дає мені, моїм помічникам, ми будемо їх складати у ту теку, яка піде в роботу у Верховній Раді.
За постійну підтримку та розуміння проблем цієї категорії людей члени Ради військових пенсіонерів висловили підтримку кандидатурі Аркадія Корнацького на виборах до Верховної Ради.
Проведена по-дебільному, тому що той, хто прийшов не на приватні кишені тих, хто обробляє.